Так, ера мінімалізму почалася. Така вітальня, довжина її два метра, і вона коштує в будь-якому кольорі. Бетон, колір білі фасади. Тут можуть бути бетон, колір, фасад білий, полка біла. Може бути тут фасади білі, колір дуб Сонома. Тут е, так само. Дивіться, ціна за будь-який оцей колір, що на картинці. Ціна за будь-який цей колір. Увага! шість тисяч дев'ятсот гривень. Відправка безкоштовна. шість тисяч дев'ятсот, відправка безкоштовна в любе місто України. шість тисяч дев'ятсот то дуже гарна ціна. Відправка безкоштовна. Вам кажу, вам не вигідно то робити, бо, ну, бо вже воно готове, в пачках до вас приїжджає. Ну, дуже гарний вигляд. Погоджуєтесь чи ні? Тут, до речі, полки йдуть скляні. Тут дві полички маленькі скляні. От, кого цікавить будь-який колір, відправка, кажу ж, безкоштовна, ціна вітальні шість тисяч дев'ятсот. Довжина її два метри.